До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, вдягніться, як Божі вибрані, святі любі, у щире милосердя, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, переносячи один одного і прощаючи один одному взаємно, коли б хто мав на кого скаргу, як Господь простив вам, так і ви прощайте. Над усе це вдягніть любов, зв'язок досконалости, і нехай панує в серцях ваших мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христа нехай у вас пробуває у всій своїй повноті. Навчайтесь всякої мудрости і напомляйте один одних, співайте Богові з подякою від свого серця псалми, гімни та духовні пісні.
Мир тобі, премудрість. Алелуя.